Мої вітання, третє листопада на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». А дещо зазначу певну інформацію. Отже, цій годині ми спілкуємося і консультуємо вас на три важливих теми. За кілька секунд скажу, що це будуть за теми. А сьогодні теми дійсно дуже важливі. Але ще звертаю увагу, о п'ятнадцятій п'ятнадцять ми продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. І звертаю вашу увагу, протягом всього цього тижня, з понеділка по п'ятницю, в нас у студії будуть депутати Київської міської ради, які на сьогоднішній день ще є головами районів. Я звертаю на це увагу, тому що є велика кількість запитань саме до голів районів. От сьогодні, зокрема, о п'ятнадцятій п'ятнадцять я одразу звертаю увагу, тому що ми будемо дійсно приймати, як завжди, традиційно всі дзвінки. Але перевагу ми будемо віддавати мешканцям Подільського району. Чому? Тому що у нас у студії сьогодні буде а, тимчасово виконуючий обов'язки голови Держав... Подільської державної районної адміністрації в місті Києві Валентин Мондриєвський. Він також депутат Київської міської ради, тридцять дев'ятий округ, також Подільський район. Тому, будь ласка, на п'ятнадцяту п'ятнадцять всі, хто нас зараз бачить, мешканці Подільського району, вже готуйте свої запитання, абсолютно всі, щодо підготовки до зими, щодо опалення. Є будинки, в яких на сьогоднішній день з опаленням є суттєві проблеми. Будь ласка, готуйте запитання, це буде о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Ще раз нагадаю, у нас у студії буде тимчасово виконуючий обов'язки Подільської голови Подільської а, державної районної місті Києві адміністрації Валентин Мондриєвський, депутат Київської міської ради. Так, це коротко про те, що буде о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Буду щодня і наприкінці сьогоднішньої програми о п'ятнадцятій п'ятнадцять вам також розповім, хто буде вже завтра, голова якого району, для того, щоб ви активно долучалися і напряму ставили запитання саме до очільників вашого району. Так, а у цій годині дійсно три важливих теми. Сьогодні ми піднімаємо, нагадуємо, пам'ятка гіпертонікам, як себе поводити при перепадах атмосферного тиску. Не пропустіть, про це будемо говорити з лікарем у другому блоці. Догляд за балконними квітами, практичні поради. Такою буде тема у корисних порадах. Ну і розпочинаємо традиційно з юридичної консультації, сімейне право, реєстрація шлюбу. Розпочинаємо. Отже, дійсно, сьогодні піднімаємо тему, яку давно вже не озвучували, не консультували, не аналізували у нашому ефірі. Сьогодні це обов'язково зробимо. Є кілька важливих запитань. Взагалі, просте запитання реєстрацію шлюбу, як це відбувається, які необхідно надавати документи, скільки коштує, взагалі, чи активно одружуються українці вже от дев'ять місяців цього року, дві тисячі чотирнадцятого, наскільки часто українці звертаються до РАЦС для того, щоб отримати а, саме таку процедуру, як одруження. Також поговоримо про виїзну церемонію. У нас у студії сьогодні Карина Мінчук, заступник начальника відділу державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби Головного управління юстиції в місті Києві. Телефон прямого ефіру залишається незмінним протягом всього дня, тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми вже чекаємо на ваші запитання.
А зараз ми нагадаємо повний перелік послуг, які надають РАЦи, і тоді ви зрозумієте, хоча взагалі можна телефонувати про всі питання, що необхідно. А в РАЦ, ми знаємо, не лише одружує, а й видає певні довідки, певні документи, свідоцтва. Тому, будь ласка, ми чекаємо на ваші запитання. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, вже приймаємо ваші дзвінки. Карина Андріївна, рада вас бачити, добрий день.
Добрий день.
Ну, приємна у вас тема, не сумуйте. Це ж реєстрація шлюбу, це ж не розлучення, хоча, ну, якщо відверто, РАЦи ж і розлученням займаються, правда? Ну, не в усіх випадках, але давайте повний перелік послуг РАЦи, які надають на сьогоднішній день. Що це за послуги? Нагадайте.
До компетенції відділів державної реєстрації цивільного стану належить проведення державної реєстрації народження, шлюбу, розірвання шлюбу, смерті, зміни імені.
О, так.
І також розглядаються питання щодо видачі повторних документів, внесення змін до актових записів цивільного стану, їх поновлення, анулювання.
Тобто не лише одруження, правда? Це великий перелік.
Ну, але, як правило, чомусь асоціюється, що ЗАГСи – це весільна сукня, <laughs> свято і більше нічого.
Угу. Так, зараз ми тоді про це і поговоримо. Розпочинаємо тиждень так, а зараз ще українці продовжують, тому що триває весільний сезон в Україні. Нехай одружуються, тому що навіть незважаючи на ситуацію, любов вона буде рятувати. От нещодавно дуже приємно було спостерігати, як наш військовий, який повернувся з зони АТО, багато чого переніс і довго знаходився в військовому госпіталі, одружився і дійсно, ну знаєте, кохання перемагає будь-що, тому будемо сподіватися, що українці будуть продовжувати одружуватися. Скажіть мені, оцей важкий рік насправді для України, дві тисячі чотирнадцятий, українці одружуються в порівнянні з попередніми роками за цей період, якщо порівняти, що статистика говорить?
Ви знаєте, кількість реєстрації шлюбів збільшилася.
Навіть збільшилася?
Збільшилася у порівнянні з минулим роком. І от як свідчить практика, ну навпаки, коли йде загроза до життя, то може так йде перевірка цих почуттів, але у нас багато звернень наречених щодо реєстрації шлюбу у зв'язку з тим, що буде направлений наречений до зони АТО, або якщо він повернувся з пораненням, проводиться реєстрація шлюбу і за місцем надання стаціонарної допомоги.
Слава Богу. Угу. Угу.
Тобто, ну, люди розкривають тільки от свої більш такі, ну, почуття позитивні.
Угу. Ваші працівники, я так розумію, виїжджали до військового госпіталю, одружували, так? Ви...
Да, і зараз це, ну, це не, не поодинокий випадок, але ну, ми, якщо там можливо, це сприяння у цьому завжди оказуємо.
Угу. Угу.
І коли бачимо там очі, ці, бачиш цих наречених, то видно, що, ну, мені здається, що це надовго.
Надовго?
Угу.
Так, так, скажіть, будь ласка, далі ми тоді з вами йдемо. Який взагалі порядок реєстрації шлюбу? За скільки часу, нагадайте, будь ласка? Зараз ми, якщо ми не говоримо про ситуацію, коли, ну, є випадки, зокрема, такі випадки, коли дійсно звертаються військові, які повернулися, молоді люди, які хочуть одружитися, то я думаю, що тут РАЦС йдуть їм на зустріч і одружують дуже швидко. Немає, ну, не дають їм там час, який треба очікувати. А якщо ми говоримо взагалі про процедуру шлюбу, от вирішили молоді українці одружитися, а які документи, по-перше, треба надати і за скільки часу?
За загальним правилом для державної реєстрації шлюбу встановлений місячний термін для того, щоб обдумати цей крок і його в- зважити.
Угу.
Е, Подаються документи, паспорти обох з наречених.
Угу, логічно. Угу.
Якщо раніше хтось не перебував у шлюбі, документ, який підтверджує припинення попереднього шлюбу. І місячний термін може бути скорочений за наявності поважних причин. Е, Такими причинами за сімейним кодексом є вагітність нареченої або якщо е, є спільні діти, тобто вже почуття, скажімо так, перевірені, і місяць ще обдумувати <laughs> нема сенсу.
Угу.
Якщо загроза до життя, ну всі причини для е, скорочення місячного терміну, вони мають бути підтверджені документально. Якщо вагітна, довідка про вагітність, свідоцтво про народження дитини, якщо загроза до життя, теж від, також відповідний документ.
Угу. Угу. Скажіть, особисто треба подати заяву? Ну, це кращий варіант, але чи якщо так стається, ну, люди, наприклад, поїхали десь в інше місто, а хочуть одружуватися, якщо вони кияни в Києві, прийняли таке рішення, чи можуть там батьки, я не знаю, по якісь звернутися?
Я- Якщо хтось із наречених не може звернутися, його заяву, але на ній має бути підпис нотаріально засвідчений, може подати представник за нотаріально засвідченим дорученням.
Так. Угу.
Але реєстрація шлюбу обов'язково у присутності е, м, наречених провадиться.
Угу. Скажіть, є таке в практиці, що м, люди в назначений день подружжя, ну ще не подружжя, молоді люди, не з'явилися?
Та не з'явилися.
Буває таке?
<laughs> Да, буває таке, у нас є така окрема папочка <laughs> тих, хто не з'явився. Е, Ну, не з'явилися.
І що, і, ну я розумію, що і що далі відбувається, якщо вони за місяць знову звернуться і захочуть одружитися?
Ну. Е, Ну, взагалі, заява, якщо е, заява не, не втрачає чинність впродовж трьох місяців. Термін реєстрації шлюбу може бути перенесений за заявою наречених.
Угу.
Тобто хтось е, подає от саме за місяць е, заяву для державної реєстрації шлюбу, комусь треба підготувати ресторан, все е, продумати, і вони не мають можливості звернутися саме через місяць для реєстрації шлюбу.
Угу.
І за заявою таких наречених реєстрація шлюбу може бути перенесена на з- е, той день, який вони зверта- просять.
Угу. Немає ніяких штрафних санкцій, якщо не прийшли?
<laughs> Ні, немає.
Немає.
Ну, що тут? Якщо вони не змогли, ну чи ну, що тут?
Ні, ну якщо не повідомили, не прийшли, зайняли час, а можливо, люди б інше одружилися. Бувають же дні, коли досить високий потік одружень. Субота, неділя так і залишається, наскільки я розумію, так?
Ш- Штраф передбачений, якщо реєстрацію народження. От для реєстрації народження дитини місячний термін установлений, і якщо порушили цей термін, то тоді е, е, працівники відділу наділені повноваженням скласти протокол про адміністративне правопорушення.
Ага. Угу. Угу.
Тобто все сімейне законодавство, воно побудовано так, щоб е, на першу чергу на, е, були інтереси дитини.
Угу.
Е, Скажіть, скільки зараз коштує одружитися?
Е, е, Державне мито за реєстрацію шлюбу складає вісімдесят п'ять копійок.
Угу. Угу.
І, е, ну, саме у місті Києві встановлено розміри плати за надання платних послуг.
Угу.
Якщо е, наречені бажають зареєструвати е, із, урочисто, із проведенням індивідуального обряду державної реєстрації шлюбу, то е, залежить також від їх бажання. Якщо це скорочений е, обряд, ну, тільки вони вдвох прийшли, немає там запрошених гостей, яким треба приділя-, приділяти ува-, увагу, то у місті Києві е, така е, послуга коштує сто п'ятдесят п'ять гривень.
Угу, угу.
Якщо це повним, за повним е, сценарієм обряд, е, є запрошені, використовується якась атрибутика, ну, наприклад, там караваї, ну, обмін рушниками, да, то тоді така вже триста чотири гривні коштує.
Так. Угу. Ну, я зрозуміла, так. Такі, ага. Угу. Угу. Так, зрозуміло. Виїзні церемонії користуються попитом? Ну, коли тепліше було, вони більш користувалися, а зараз?
Ну, е, ва-, вони, вони то користуються попитом, але, як правило, у відділах РАЦС, ну, є така послуга, яка надається, але, ну, не замовляють у відділах виїзну церемонію.
Хоча теж можна і в ресторані одружитися. Mm.
Ну, наречені вже перед тим, як, е, одружитися, вони вже в інтернеті, е, просматрюють, де їм що подобається, вже звертаються.
А скільки коштує виїзна церемонія?
У відділах РАЦС дев'ятсот, <laughs>
Я, слухайте, таке враження, ніби прийшла в РАЦС поговорити, щоб собі домовитися, які, скільки коштуватиме одруження, одружитися. Скільки виїзна церемонія коштує?
дев'ятсот гривень.
дев'ятсот гривень. Це приїде куди хочеш? Ну, куди скажеш?
Да, оговорюється все попередньо.
Так. Тобто можна побачити, як це відбувається. Якісь відео надаєте, щоб попередньо побачити, як це відбувається?
М, У нас таких послуг немає, це все тільки обговорюється.
Немає? Обговорити, так? Так, це зрозуміло, тоді далі з вами. Документи ви зазначили, а у нас же ще інша історія, коли одружуються з громадянами інших держав. То ви мені скажіть, будь ласка, це проблемно зараз, якщо хочуть в Києві одружитися? Чи, в принципі, не дуже проблемно?
Е, За, за оці дев'ять місяців, е, е, було, е, три-, двадцять одна тисяча, е, шлюбів зареєстрована, е, у місті Києві і тисяча, ну, десь близько півтори тисячі з громадянами далекого зарубіжжя.
Так.
Як правило, це, ну, більшість, е, іноземців з Італії, Ізраїля, Турції, Сполучених Штатів Америки, отак от, як я називаю, такі от, е, більше.
Я зрозуміла, там більше, там менше.
Е, Тобто, ну, можуть навіть іноземці між собою зареєструвати шлюб в Україні, ну, але необхідно обов'язково документи.
Угу.
Які документи для іноземців? Він має підтвердити законність свого перебування на території України.
Так.
Він має, е, пред'явити документ про свій сімейний стан.
Угу.
Всі документи, які складені іноземною мовою, вони мають бути, е, нотаріально, з нотаріальним перекладом. І якщо документ виданий компетентним органом іноземної держави, наприклад, свідоцтво про розірвання попереднього шлюбу іноземця, то тоді же документ цей буде визнаватися на Україні за умови, якщо на ньому проставлено апостиль або він легалізований, це залежно від країни.
Угу. Угу. Угу.
Яка країна, така процедура визнання е, документу на території України.
Ну, зрозуміло.
Для різних країн різна.
Частіше все-таки наші дівчата чи ще чоловіки, чи тут немає у вас інформації, є, хто більше виходить за іноземців і реєструють шлюб в Києві?
Ну, ну, частіше <laughs> наші дівчата за іноземців.
Частіше за іноземців. А от ви говорите, іноземці з іноземцями теж можуть одружитися в Києві. Цього року були такі випадки?
Були, ну, але я такі цифри не брала.
Угу. Ні, цифри не треба, просто запитую, чи були.
Були. Вони є кожного року, є іноземці приїжджають і в нас реєструють.
Були, так? Дивіться, а наше свідоцтво, яке воно отримують, воно там має а, силу, виходить, так?
Да, ну це залежить від країни, в якій буде використовуватись документ.
Угу.
Якщо це, наприклад, Сполучені Штати Америки, Франція, Німеччина, то документи будуть визнаватися за умови проставлення на них апостолів.
Угу. Угу.
Є така Гаазька конвенція, в неї дуже багато країн є учасниками цієї конвенції.
Угу.
І от якщо проставляється штамп, він для всіх країн однаковий, такий десять на десять сантиметрів штамп, апостиль. Якщо на документах проставляється цей штамп, то в усіх у цих країнах документи будуть визнаватися.
Дійсний. Так.
А якщо це країна не учасник Гаазької конвенції, то для неї консульська легалізація. Тобто дійситься ця легалізація, і документ буде дійсний після проходження цієї процедури тільки у тій страні, країні, де буде консульська легалізація.
Угу. Дивіться, я зараз повертаючись з іноземцями, закрили тему, повертаючися до українців, які одружилися, як бути у випадку, якщо а, свідоцтво про шлюб або було втрачено, або, ну, я не знаю, як таке може бути, але бувають випадки, коли приходять додому і там вже навіть не одразу, а через певний час а, побачити можуть, ну, я не знаю, от Карина, наприклад, ім'я я візьму, Каріна написана через і з крапочкою, мало бути Карина, я не знаю, ще будь-які випадки. Що в цьому випадку можна зробити?
Законодавством передбачено, ну, якщо що стосується помилки. Якщо помилка, законодавством передбачена можливість її виправлення. Тобто, що таке реєстрація шлюбу? Складається актовий запис про шлюб.
Так.
Він зберігається, має постійний термін зберігання, є частиною Національного фонду України, і він не може бути втрачений. Якщо ви на підставі актового запису видається свідоцтво. Якщо ви втратили це свідоцтво, ви можете звернутися до відділу рад за місцем реєстрації шлюбу, або якщо вам зручно, до відділу рад за місцем свого проживання, вони надішлють заяву до відділу за місцем реєстрації шлюбу.
Угу.
І вам буде на підставі актового запису у точній відповідності до нього виписане повторне свідоцтво про шлюб. Воно буде таке саме, рожеве,
Скажіть, Каріночка, там буде зверху написано, що це дублікат чи як?
повторно.
А, повторно.
Буде тільки штамп повторно, але воно має саму так, таку саму юридичну силу, як і первинне свідоцтво.
Так. Угу.
Тільки дата видачі буде інша і виглядати буде так само.
Угу. А якщо втрачено? Ну, загубили десь, я не знаю.
Ну, це ж якщо загубили.
Ні, я думала, це з помилкою ви почали говорити.
А, а це я, да, по, значить, почала що з помилкою.
Ви почали говорити, що помилку. Так.
Якщо була помилка, до відділу рад за місцем свого проживання звертається той, відносно кого була помилка, подає заяву про внесення змін до актового запису.
Угу. Так.
Це не така процедура, що ви прийшли за місцем складання актового запису і кажете, у мене там помилка, він каже, яка, яка, і зараз ми там закреслимо.
Угу.
Це складається справа, подається заява про внесення змін, підтверджується дійсно обґрунтування необхідності внесення змін до актового запису про шлюб.
Угу.
Ця справа е, направляється до відділу РАЦС за місцем складання актового запису про шлюб е, разом із обґрунтованим висновком про необхідність внесення змін.
Так. Угу.
Воно таке, як рішення суду. На підставі цього е, висновку вносяться зміни і виписується повторне свідоцтво після внесення змін, яке от також буде таке саме, тільки зі штампом повторне.
Угу. І так само зверху буде написано повторно.
Да. Тут проблем немає.
А, ну тобто, в принципі, проблем не має виникати, я так розумію, таких суттєвих.
Якщо помилка була дійсно допущена, вона може бути ви- е, виправлена.
Угу. Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, у нас десь чотири хвилини, якщо є необхідність, будь ласка. Можливо, у вас там помилки, можливо, я не знаю, втрачено документ, свідоцтво про смерть, якщо було втрачено, чи свідоцтво про шлюб. А такі документи всі потрібні, особливо в момент, коли необхідно оформлювати спадщину, якщо таке стається. Тому, будь ласка, ми чекаємо. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Незважаючи на те, що сьогодні говоримо тільки про реєстрацію шлюбу, ми ваші дзвінки приймаємо будь-якого плану, якщо це стосується діяльності саме роботи радців. Тому прошу, нагадайте мені, будь ласка, скільки радців у столиці?
Е,
Ну, центральний, зрозуміла історія.
десять, ну, за кількістю районів, десять відділів районних управлінь юстиції, і є у нас два спеціалізовані відділи.
десять, так? Ну, зрозуміло. Угу. Угу.
Один центральний відділ державної реєстрації шлюбів і один центральний, е, і один відділ реєстрації смерті у місті Києві.
Угу. Так, десять в кожному районі, я так розумію. Але це не означає, що не можна одружуватися в будь-якому районі, де молодята вирішили взяти шлюб, правда?
У будь-якому відділі РАЦС України може неза- незалежно від місця проживання зареєструвати шлюб за вибором.
Єдине, що треба туди, там заяву подавати треба.
Да, за вибором наречених.
Угу. Так, виїзна церемонія скільки коштує? Забула, думаю, хотіла ще запитати.
<laughs> дев'ятсот.
дев'ятсот гривень, ви сказали.
Да.
Ну, тобто суми, і ще раз нагадайте, що почули, скільки зараз. Ці суми, вони однакові для всіх радців, я чому запитую? Чи центральний РАЦ там інша сума?
Для всіх радців міста Києва однаково.
Однакові ціни, правильно?
І обирають.
Щоб люди нас чули, тому що буває так, що говорять, що в різних радцях різні суми. Не може бути такого, так?
Е, Ці суми не змін, не змінні з дві тисячі тринадцятого року, і для всіх відділів вони однакові.
Угу. Угу. Є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день, говоріть, будь ласка, прошу.
У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, яка е, процедура легалізації е, шлюбу з турецьким громадянином? І куди треба звертатися і які сроки це має відбуватися?
Угу. Ви хочете одружуватися тут? Ну, я маю на увазі.
Ні, вже, вже дівчина одружилася.
В Україні?
В Україні чи там?
В, там, в Турції.
Ну, я не знаю, чи знаємо турецьке законодавство. Так, дякую, зрозуміло.
М, м, На території України визнаються так само документи, видані.
Прошу. Там, так?
Тобто один шлюб не буде реєструватися в кожній країні по декілька разів, тому що від дня, дати реєстрації шлюбу вже виникають права та обов'язки.
Угу.
Е, Турція, е, ну, взагалі-то у нас з Турцією є договор, договір, по якому документи визнаються без додаткового засвідчення.
Угу.
Але е, е, цей договір сприймається, є роз'яснення Міністерства юстиції е, з цього приводу, сприймається, у- якщо документи були направлені в рамках цього документу, тобто надіслані там на якесь прохання про надання правової допомоги. А так Туреччина також є учасником Гаазької конвенції, і для того, щоб тут визнали шлюб, необхідно проставити на документі апостиль, перес- перекласти його на е, українську мову, нотаріально заві- засвідчити переклад і пред'являти за місцем вимоги. Можна до е, міграційної служби звернутися для проставлення відмітки в паспорті громадянина України про шлюб на підставі цього свідоцтва.
І наостанок, м, ну, раніше ж за радянських часів традиційно ставили штамп у паспорті, зараз же ж це за побажанням, правильно?
Ставимо, ставимо в паспорти громадян України.
Ставите? Говорили, що... А?
І гра- Паспорти громадян України
Ну, я про те, про громадян України, я зараз не про усіх ставите?
ставимо. Всім ставимо, так що ніхто не, не, ск- не зможе свій шлюб скрити.
Ні-ні, ну говорили, що ж було навіть рішення, що можна не проставляти було. Якщо є, від...
Проставляємо.
людина не бажала, всім ставлять зараз. В паспортах.
Всім, всі, хто зареєстрував шлюб, ставимо, а якщо змінили прізвище на прізвище другого з подружжя, ще й ставимо штамп, що паспорту місячний термін, бо він буде недійсний, да, підлягає обміну.
Та. Ну, змін... Треба змінити. Угу. Так, вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково побачимося. Карина Мінчук, заступник начальник, начальника відділу Державної реєстраційної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби Головного управління юстиції в місті Києва, була гостем першого блоку. Ми переходимо до наступного блоку одразу після реклами для всіх вас. Традиційно поради лікаря. Не перемикайте.